235-й день в Канаді, 30.11.24. Але вже годинник перескочив першу ночі. Пізно, пізно я сьогодні лягаю спати. Ху-ху-ху, позіхаю недаром. О, колоночку поставив. Поставив я. Я її хотів причепити до стіни. Забіжу, бо я забуду. Поки я зараз побачив. Але мені подобається, коли одна стоїть тут, одна стоїть з другої сторони, і там мені вже прийдеться прикрутити до стіни. Бо ці дивляться вперед, ну, і в сторону ліжка. А там ті, хочу, щоб вони дивились зверху вниз, отак, як вони були в мене. І так воно буде, бо інакше вона стоїть вверх. Покажу. Оп-оп-оп. Ось ця от тумбочка, це її задня частина, і там колонка наверху стоїть. Ось так воно виглядає. Тумбочка прикольна. І вона тут мені дуже вписується. Тут ще на ній тимчасово всякі речі, бо в мене тут далі перебудова. Я вже знизу трошечки заліз під стіл, попідключав електрику. Тут я поставив переноску на стіл з розетками. Мені подобається, вона тут пасує якраз. Потрошечки почав підключати. Але не з того, поїхали ми зранку. Поїхали ми зранку, зранку мене розбудив Сем. <laughs> Сем мені подзвонив, бо у нас овертайм, є одна квартирка. І я попросив Сема приїхати. Сем вирішив приїхати, він любить овертайми, він потім собі вирахує. І це, я знав, що я буду зайнятий. Сем мене розбудив, питається, яка інформація, яка квартира, коли можна йти. Я кажу, добре, зараз знаю. Я вже прокинувся, встав, зібрався і дзвонить до мене шеф. Каже, там власниця налаштовує, ну, розставляє всякі там прибори по столах, і їй треба батарейки поміняти в таких лампах. Там свічки, типу свічки святкові, отакі от декоративні лампи на батарейки. Їй треба батарейки поставити, на неї викрутки. В мене питався, чи в мене є маленька викрутка, я прийшов, допоміг, поміняв всі батарейки. І то не було маленьких. Добре, що в мене було ціла куча, я поміняв. От. Там приїхали інші люди з ресторану, ті, що накривали стіл. Попросили там переноску, я там їм ще трошечки поміг. І, коротше, такі от справи. Я пішов в офіс, мене ще попросив поміняти mailbox, замки до пошт. Я взяв свій цей апарат, два відкрив, а третій свій не відкрив. Прийшлося розсверлити, нічого страшного, я замінив, маю тепер новий mailbox, поштову скриньку.
<laughs> Поштову скриньку маю. Перше число зробили ми, до речі, Move In Inspection. Прийшов працівник з офісу, Ейб, і ми з ним перейшлись. Ну, треба було сказати, я йому повідомив такі от важливі речі, що подряпини на вікнах, хтось мив і ножом щось здирав, і такі от глибокі царапини на шклі. Балконні двері, в кімнатах, вітальні. Ну, вони не дуже замітні, але якщо підійти зблизька подивитись, дуже. Ну, видно, що от вікно знищене, і за це чарджать багато, знімають багато. Плюс хтось мив дротяною щіткою ці змішувачі, всі поцарапані. Жесть. Ванна була покоцана, там малесенькі дірочки, теж поцарапана. І це вже от все, що ми побачили. Решта все стандартний ремонт, це я все можу поремонтувати. Я вже поремонтував, якщо щось поливаєте, не страшно. От, посиділи ми, попили кави. І прийшов, я сьогодні чекав на майстра, який мав підключити мені інтернет. Прийшов один індус і підключив мені інтернет. Дав мені свою візитку, як якісь нові клієнти будуть питати, то давати його номер, він там якусь знижечку зробить, якийсь бонусний пакет або ще щось. І такі от справи. Я з ним посидів, він довго бавився, не міг то зробити. Там був запрограмована така от маленька плата під стару квартиру, він пішов в машину, взяв нову, перепрограмував, вдалося, все, у мене вже є інтернет. Нормально. Далі. Далі, далі, далі. Що далі? Далі я вирішив поїхати до церкви, то вже було десь третя, четверта доходила. Четверта доходила, я забіг, по Віталік, мама просила Віталіка забрати, Наталя. І я цей забрав Віталіка, Іра ще напросилась, і ми поїхали. Поїхали ми до церкви, приїхали вчасно, що там зайшли. Я щось взяв навіть звідти там декоративні. Я взяв папір для обгортання подарунків. Три вида, три кольори. Ну, вони вже були початі, просто їх хтось викинув, бо їм не треба. Здав туди. І якраз мені три кольори треба буде подаруночки для трьох. Під ялинкою. О, хочу, хочу пчихнути. <laughs> Мені щось попало. І якраз взяв то, взяв декоративні такі великі горішки дерев'яні. І жолуді такі величезні. Теж будуть під ялинку. І все, там продуктів дали, посиділи, ми попили кави. Я попив кави, і ми поїхали назад. Віталіка я вигрузив, і сумку з продуктами я завіз йому додому, Іра додому пішла, а я пішов додому теж. Готувати до вечірки, то вже було майже шоста, пів шоста.
Я ще пішов там, теж вниз збіг, подивився, як там, що там, поміг їм. І вернувся назад. Переодівся і пішов туди. Вечірка була прикольна, ну як прикольна, нічого там такого не було. Було столи, їжа. Роздали всім номерки, хто заходив на одну родину один номерок, бо минулого року кожному давали номерок, і з одної родини міг виграти кожен. Отак. І було таке, що вигравали з одної родини двоє. От, і це було не цікаво, тому дали на кожну родину. І я, коли був цей розіграш, там мені діставали номерки, я виграв оцей в Tim Hortons на 25 доларів купон цей подарунковий. Нормально, чого, можна сходити в Tim Hortons, навіть кави взяти десь там проїздом, обов'язково він використається. Алекс виграв Amazon 25 доларів. Теж. Прикольно. Ну, Amazon мені поки що не треба, до речі, замовив ще одну мильничку. У мене оця така керамічна, дуже класна, я замовив ще одну. Все, після цього я зайнявся прибиранням вдома. Ну, і там, і там, і кухня, кладовку. Перебрав кладовку і там дуже багато чого зробив, тому часу багато мені пішло. Поприбирав, багато чого пішло в смітник. Коротше, все, треба бігти спати. Треба бігти спати, бо вже півдруга. Все, bye-bye.